Благодійний фонд Урбанського Придунав'я разом з ізмаїльськими судноремонтниками приступили до реалізації нового проекту – створення пересувної бані для бійців Збройних сил України. За основу було взято старий ЗІЛ, який місцеві умільці наразі перетворюють на мобільний та комфортний осередок чистоти на колесах.
В даній машині ми на базі газона ми поміняємо мотор, там буде стояти абсолютно інший мотор. Ми поставимо його перше, щоб він був з соляра. От це те, що как би на фронті дуже важливо, і він буде розход його буде десь приблизно 8 літрів на 100 кілометрів. Вона повноприводна, обидва моста працюють. Внутрі буде дві душових кабінки для миття, буде встановлена стиралка і буде встановлена сушка. Також буде встановлений генератор для того, щоб, ну, машина могла автономно працювати, баня, щоб могла автономно працювати. Внутрі буде стояти обігрівач і буде стояти бойлер, а зверху розміститься 1,5 куба води для запасу води.
В автівку буде встановлено новий потужний двигун, а увесь корпус утеплено термостійкими матеріалами.
Ідея как би прийшла судоремонтникам, в них була машина, в неї абсолютно жива, хороша рама на цій машині, і вони подумали, щоб поставити на цю машину, щоб допомогти нашим бійцям. І бачите, тут судоремонтники працюють.
Ознайомившись з проектами типових бань на колесах для військовослужбовців, наші судноремонтники намагалися урахувати та усунути існуючі недоліки.
Такі проекти є в Україні, і ми перед тим, як правильно розмістити, ми радилися з одеситами. От, і навіть дивилися певні там репортажі, теж журналістки, які нас, ну, как би підштовхнули до цього. Вони, правда, там переобладнають контейнера. От. Але контейнера, він такий більш, скажімо так, його прийшли, поставили, і там є певні проблеми по каналізації. Ми взяли до уваги. От, тому це пересувна, вона буде піднята, і там как би трошки будуть інші каналізаційні умови. От, щоб в контейнерах все ж таки вода попадає, а тут как би вода не буде попадати, тут все буде стікати і все буде працювати дуже чітко. І тим паче, що вона мобільна, вона приїхала, обслужила і уїхала.
По завершенню робіт пересувна баня буде передана хлопцям на передову для покращення побутових умов захисників нашої країни, адже її використання доступно у любих польових умовах. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.